Бальзаміни-це ніжні квіти, які додають яскраві кольори в тінисті куточки саду. Вони належать до сімейства Balsaminaceae та роду Impatiens, який налічує понад одна тисяча видів. Свою назву вони отримали не через повільне зростання, а тому, що їх насіння буквально вистрілюють з коробочок, коли дозрівають. Ці рослини родом з тропіків, де вони люблять тепло і півтінь. В Україні їх можна вирощувати як однорічники, але якщо у вас короткий сезон, краще почати з розсади. Серед багатьох сортів може бути важко вибрати. Я зібрав тридцять сім варіантів, від найпопулярніших до рідкісних, щоб ви знайшли щось особливе для свого саду. Бальзамін Балфура. Ботанічна назва Impatiens balfourii. Освітлення півтінь повна тінь. Висота тридцять – сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять – одинадцять. Цей вид також називають бідною орхідеєю, його квіти дійсно нагадують орхідеї. Але будьте обережні, у деяких регіонах він може бути інвазивним. Квіти ніжно-рожеві з пурпуровим відтінком, а листя темно-зелені. Любить вологий ґрунт і тінь. У теплому кліматі росте як багаторічник, в прохолодному – як однорічник. Блакитний діамант. Ботанічна назва Impatiens namchabarvensis. Освітлення півтінь повна тінь. Висота шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості десять – одинадцять. Цей рідкісний сорт з блакитними або фіолетовими квітами був виявлений в дві тисячі третьому році в одному з найглибших каньйонів світу – Намча-Барва в Китаї. Добре росте в контейнерах, але вимагає постійної вологості. В Україні можна вирощувати як однорічник або кімнатна рослина. Divine Cherry Red. Ботанічна назва Impatiens hawkeri. Освітлення півтінь повна тінь. Висота тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості десять – одинадцять. Яскраво-червоні квіти з темно-зеленим листям. Цвіте з весни до осені. Добре розмножується самосівом. Звичайний недоторкана. Ботанічна назва Impatiens capensis. Освітлення півтінь повна тінь. Висота шістдесят – сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два – одинадцять. Поширений в природі, приваблює бджіл і колібрі. Оранжево-жовті квіти з'являються влітку. Любить вологі місця. Повзучий бальзамін. Ботанічна назва Impatiens repens. Освітлення півтінь повна тінь. Висота сорок п'ять – шістдесят сантиметрів, стелеться. Зони морозостійкості дев'ять – одинадцять. Незвичайний вид з жовтими квітами і червоними стеблами.
Добре підходить для підвісних кашпо. Осінні канарки. Ботанічна назва Impatiens capensis. Освітлення півтінь повна тінь. Висота сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два — одинадцять. Цвіте з серпня по жовтень яскраво-жовтими квітами. Відмінно заповнює порожні простору в саду. Компактний електричний помаранчевий. Ботанічна назва Impatiens X Hybrida. Освітлення сонце півтінь. Висота тридцять — сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості десять — одинадцять. Неоново-помаранчеві квіти, стійкі до сонця. Підходить для контейнерів. Новогвінейські бальзаміни. Ботанічна назва Impatiens hawkeri. Освітлення сонце тінь. Висота п'ятнадцять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості десять — дванадцять. Один з найпопулярніших видів. Бувають різних кольорів від червоного до білого. Попугайна рослина. Ботанічна назва Impatiens neamnemensis. Освітлення півтінь повна тінь. Висота дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості дванадцять. Незвичайні червоно-жовті квіти, що нагадують зоб папуги. В Україні можна вирощувати як кімнатну рослину. Жовтий імпотенція. Ботанічна назва Impatiens polada. Освітлення сонце півтінь. Висота шістдесят — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два — десять. Добре переносить сухий ґрунт і бідний ґрунт. Цвіте з літа до осені. Укладення. Серед такого розмаїття бальзамінів складно вибрати один. Більшість воліють тінь і вологу, але є і сонцелюбіві сорти. Вибирайте за кольором або шукайте рідкісні види, вони точно прикрасять ваш сад.